В різних районах Дніпра переселенці з Донецької та Луганської областей вийшли на мітинги. Українці заявили свою позицію про так звані референдуми, які країна-терорист Росія організувала на тимчасово окупованих територіях.
Сьогодні ми хочемо підтримати нашу луганську спільноту. Сьогодні зібралися люди з різних місць Луганщини на цей захід. Зібралися діти, зібралися усі охочі, зібралися не тільки луганчани, тут і дніпряни, і люди з Донеччини. І ми хочемо довести, що ми тут, ми разом, ми сильні та ми єдині.
Свою позицію висловили жителі зруйнованого рашистами Маріуполя. Їхній мітинг відбувся біля хабу «Я Маріуполь». Тисячі людей знайшли прихисток у Дніпрі. Хтось виїхав за кордон. Чимало маріупольчан вбили російські військові. Ті, хто вцілів, заявили свій рішучий протест діям росіян і усіх, хто з ними співпрацює на окупованих територіях.
Ми зібрались тут для того, щоб сказати своє категоричне «ні» російським окупантам, їх терористичній армії, і що Маріуполь – це українське місто назавжди.
Маріуполь – це українське місто. Ми будемо жити в українському місті, це Маріуполь.
Ні фейковому референдуму, заявили й жителі Донецької області. Люди впевнені, те, що робить зараз Росія, вони вже проходили у дві тисячі чотирнадцятому, і що Росія несе смерть і руйнування.
Сьогодні у нас кожен знає в місті Святогірську, що таке Російська Федерація, тому що місто Святогірськ повністю, майже повністю зруйнований. Немає домівок у людей багато, немає шкіл, дитсадочків, немає закладів культури, все це зруйновано. І тому наші люди завжди будуть проти даного референдуму.
Я виїхала ще в березні місяці, спочатку на Західну Україну, тепер я буду працювати у Дніпрі і буду чекати на повернення нашого міста, адже наразі наші воїни, наші хлопці виборюють наше місто, виборюють просто наше місто, і ми дуже чекаємо на повернення додому.
Проти так званого референдуму в Донецькій області акцію протесту за участі переселенців організували і у Слобожанському.
Ми проти псевдореферендумів, які проводять окупанти.
Заезжали прямо к подъезду. Я говорю, ну что это такое? А где я буду ставить машину? Так как кого-то интересует.
Дніпрянин Юрій Ковальов скаржиться на сусідів автохамів. У його будинку понад триста п'ятдесят квартир. З них близько вісімдесят автовласників паркують автівки з порушенням.
Полиция не отреагировала никак, потому что э, дело в том, что, говорит, сейчас военное положение, куда им ставить? А куда им ставить? Ставьте на стоянку. Вот. А они говорят, а там платить надо.
Порушників фіксують камери відеоспостереження, та самі водії ніяк не реагують. І, як і раніше, залишають машини на пішохідних доріжках біля під'їздів і навіть на газонах.
Мешканці е, запаркували свій транспортний засіб безпосередньо на газоні. Якщо казати про цей автомобіль, е, для того, щоб стати на е, зелене покриття, е, він ще й проїхав е, через тротуар.
Усі скарги надходять в інспекцію з питань контролю за паркуванням. Сьогодні інспектори працювали в одному з дворів житломасиву Ломівський.
Заважають проїзду спеціального транспорту, унеможливлюють рух пішоходів з колясками. Пожежна техніка в жодному разі при такому розташуванні тут не проїде.
Порушників штрафують, але цього разу до інспекторів ніхто з водіїв не вийшов.
Є окремий розділ, який визначає правила руху та правила зупинки та стоянки в житлових зонах. Крім штрафу шістсот вісімдесят гривень, автомобіль міг бути затриманий тимчасово та перевезений на спеціальний майданчик.
Інспектори закликають водіїв користуватися спеціально відведеними майданчиками, призначеними для великої кількості автомашин.
Я зачищаю губки.
А для чого це робиться?
Ну, щоб надійний був контакт.
У депо номер три перевіряють справність трамвайних вагонів, оглядають усі механізми і системи.
Крышевое оборудование проверяется, чтобы если были какие течи. Печи отопления салона, отопление кабины водителя, также освещение.
Пасажири можуть не знати, але звичайний пісок – то важливий елемент для підготовки електротранспорту до зими.
Загружаем контейнер с сухим песком, который потом водители загружают в ящики специальные в вагонах трамвая.
Потім водій завантажує суміш у бункер вагону, а звідти під час руху слизькими ділянками пісок висипають на кожну пару коліс.
Він нам допомагає, щоб у нас було щеплення між рейками та колісами. Здебільшого восені листя падають на рейки, Додаткова вологість на рейках, і тому немає щеплення між рейками та колісами.
Усі роботи мають завершити до першого жовтня.
Мы сейчас уже готовы где-то на девяносто семь — девяносто восемь процентов. То есть до первого октября у нас как и подвижной состав, так и здание, сооружение, все у нас будет подготовлено к зиме.
На сьогодні у Дніпрі готові двісті вісімнадцять трамваїв, сто п'ятдесят тролейбусів та чотирнадцять одиниць спеціальної техніки.
Ми на хвилі сучасності.
Молодь проти представників золотого віку. У Дніпрі змагалися знавці української мови.
Різний вік, різні інтереси, різне спілкування. І тому ось цей захід, ми впевнені, допоможе нам ось так згуртуватися.
Може, ми їм чимось допоможемо відкрити щось нове. І, може, щось нам молодь підскаже, і ми будемо дуже задоволені цим. Тому ми прийняли це, зібрали команду, друг другу перезванювали, передзвонювали і казали, що будемо в батлі з молодими.
В командах по десять мовознавців впізнавали українські пісні по емоджі, розгадували загадки та доповнювали крилаті вислови.
Цей захід буде першим нашим, нашою співпрацею. Тут буде відбуватися батл. Це е, вони будуть змагатися з знання української мови і сучасних технологій. На мій погляд, взагалі дуже цікавий, бо оце комунікація між молоддю і більш поважного віку людьми, вона дійсно цікава і надає, мабуть, енергію і досвід спілкування одним і іншим.
В такому форматі захід провели вперше, але не востаннє, повідомили представники міськради.
Ми не збираємося зупинятися, тому що ми вже бачимо ці шалені очі і емоції наших учасників, тому далі хочемо щось фантазувати на інші теми, але в такому форматі.
Перемогла дружба. Але кожен учасник батлу, окрім гарного настрою, отримав ще символічний презент.
Язичок, язичок отак акуратненько, так. А а, а.
Ірина – лікарка-педіатр з Херсона. Коли росіяни окупували рідне місто, жінка з донькою перебралася до Дніпра.
Стояли в, в, в полі, всі ці вибухи, літання винищувачів, все це було дуже Страшно.
У Дніпрі Ірина звернулась до міського департаменту охорони здоров'я і вже за тиждень їй запропонували роботу в амбулаторії.
Страх був від невідомого, тобто що робити, як робити. У мене дуже гарна медсестра, <laughs> яка вже багато років працює тут. Завідувачка також дуже все вони мені допомагають.
Імміграція продовжується, зазначають медики.
У нас в Дніпрі не тільки лікарі є внутрішньо переміщеними особами, але у нас є саме внутрішньо переміщені особи. От у нас в нашому центрі наразі дві тисячі сімдесят одна внутрішньо переміщена особа. Це більше, ніж на ставку сімейного лікаря.
У Дніпрі бракує сімейних лікарів і педіатрів. Дані про вакансії регулярно передають у департаменти охорони здоров'я.
Ми щотижня подаємо цю інформацію в Центр зайнятості, до обласного департаменту та е, міського департаменту. І ця інформація тоді вже розглядається.
Загалом в дніпровських медзакладах вже працевлаштували сто дев'яносто шість медсестер і лікарів з прифронтових і окупованих областей.
Я подумала, що я попшикаю трошки горло, вип'ю там, можливо, якісь ліки та все пройде, але ні.
Яна Тютяєва нещодавно перехворіла. Була висока температура, нежить та озноб.
Я одразу перелякалась, бо я думала, що це корона. Зробила тест, взагалі черг не було. Я прочекала п'ятнадцять хвилин <laughs> та заспокоїла, що це все ж таки не коронавірус. Після цього пішла до свого сімейного лікаря, він мені виписав ліки. Я витратила десь приблизно тисячу гривень.
Симптоми коронавірусу і ГРВІ схожі, але наслідки різні. За добу на Дніпропетровщині лікарі фіксують більше чотирьохсот нових випадків захворювань на ковід дев'ятнадцять. По Україні на тиждень більше десяти тисяч. Є в наявності і два випадки мавп'ячої віспи.
Коронавирусная инфекция уже приобретает сезонный характер и четко вырисовывается уже картина осенний-зимний период. Поэтому от этого заболевания мы никуда не уйдем. Сейчас в основном преобладает штамм омикрон. Сейчас еще есть такое грозное заболевание, как обезьянья оспа. Может быть, будет и рост этого заболевания.
Кількість пацієнтів із ковідом у стаціонарах збільшується. Лікарі радять зробити щеплення.
На сьогодні в стаціонарах перебуває більше п'ятисот пацієнтів. Всього хворіє в нас активно хворих вже ми маємо більше чотирьох тисяч щоденно. То серед пацієнтів, які госпіталізуються в важкому стані, вісімдесят два відсотки їх не мають жодного щеплення.
У медзакладах Дніпропетровщини зарезервували дві тисячі сімсот ліжок для хворих на ковід дев'ятнадцять. В наявності у лікарів понад триста тисяч доз різних вакцин. В області працюють амбулаторні пункти, центри щеплення і мобільні пересувні бригади.
Амфібійні можливості та титанове бронювання. У Дніпрі волонтери створили унікальний бронетранспортер. Броньовик створили на базі старого Б Т Р шістдесят. З нього залишили тільки днище і ходову.
Здесь понятно, тут можно сидеть, лежать, можно стол операционный поставить, свет. Вот здесь боксы, б- б- довольно объемные боксы, можно поставить кучу медицинского оборудования.
Нова машина має багато переваг, розповідає В'ячеслав Ляшенко.
Машина имеет значительно большие габариты, вот, имеет хорошую проходимость, а за счет большого объема ее можно использовать по разным назначениям. Вот, и легкое бронирование она имеет, но как медицинская команда, штабная, машина связи для беспилотников она вполне подходит.
Над створенням броньовика працювали вісім місяців і дали йому назву «Ковчег». А щоб машина стала повноцінним стабілізаційним пунктом, бракує холодильника, операційного столу і кварцової лампи.
В мене до всіх прохання. Приєднуйтесь, будь ласка, до збору коштів на цей бронешпиталь «Ковчег». Давайте його зробимо нашим народним дніпровським ковчегом, який буде рятувати життя воїнам.
Коли ковчег повністю укомплектують, машина поїде у перший добровольчий мобільний шпиталь імені Миколи Пирогова рятувати українських захисників.
За рішенням суду, Господарського суду Дніпропетровської області, яким зобов'язано боржника звільнити земельну ділянку шляхом знесення будівлі незаконно встановленої, що на даний час і буде відбуватися.
Земля використовувалась не за призначенням, кажуть у міськраді. Дозвіл видавали для здійснення рекреаційних робіт. Власник же не дотримався правил і на цій землі хотів звести торгівельний комплекс. Зафіксували це представники міськради Дніпра під час перевірки.
Вказана земельна ділянка використовується не за цільовим призначенням. Було здійснено перевірку в реєстрі речових прав. Встановлено, що вказані будівлі зареєстровані, право власності за вказаним підприємством. Потім була встановлена, проведена перевірка та встановлено, що підставами для виникнення права власності були підроблені документи.
На момент знесення незаконного будівництва власник на місце не приїхав. Усю документацію йому відправили. Витрати за демонтаж має відшкодувати власник цього об'єкту.
Для безпечної роботи на коліях станції енергоживлення відключають. Ось так техніки перевіряють відстань між коліями. Спеціальний візок обладнаний трьома лазерними датчиками.
Проверяем шаблон, уровень и расстояние от контактного рельса до ходовой головки рельса.
Це планова перевірка. Проводять її виключно у нічний час, щоб не затримувати пасажирів і не зупиняти рух вагонів.
Ці перевірки проходять раз на тиждень. Дані, які ми отримуємо після перевірки, записуються на м, енерго, енергонезависимий е, носій, який знаходиться на, цій, на, ці- на цьому пристрої. Е, Далі оброб- е, обробляється на комп'ютері і роздаються шляховим мастерам для устранення виявлених неисправностей.
Щодня ж під землею працюють близько ста техніків, перевіряють стан вагонів і локомотивів, обслуговують електрику, вентиляційне, насосне обладнання і проводять санітарну обробку.
Дніпро ТВ вже у твоєму місті.
Від початку повномасштабного вторгнення агресора на територію України ми продовжуємо